Вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні ми завітали до міського будинку культури. Аліса в країні див, мабуть, вже кожен читав цю книжку або дивився фільм. А от цікаво поглянути на інтерпретацію, яку створила Черкаська школа мистецтв імені Валентина Талаха. Про головних акторів і як довго створювали цей фільм, ви дізнаєтесь просто зараз.
Я в фільмі граю капелюшника. Чи довго я вживався роль? Ні, недовго.
Відразу. Я скажу вам, він відразу вживався роль.
Чесно скажу, я сам по природі такий трішки цікавий, як капелюшник, тому недовго.
Трішки того.
Переїзди, гримирування.
Постійна зміна локації.
Коли ми переїжджали з одної локації на іншу, аби ти бачив реакцію таксиста, який нас віз.
Він ледве погодився нас підвести. Я думаю, він би нас підвіз безкоштовно.
Я дуже рада бачити стільки людей в залі. Дуже приємно, що ви прийшли нас підтримати, що вам цікаві такі проекти.
Вітаємо вас в країні див, де неможливе можливе, а що правда, те є неправди і навпаки. Запрошуємо вас поринути в світ фантазії і не думати про час, адже тут на годиннику завжди переколи варто час. І постарайтеся не заблукати у країні див тисячі шляхів і заплутатися тут не мудрість. Отже, починаємо!
Я виконую роль Аліси. Ця роль нелегка, але вживалася я, ну, може, за пару репетицій все вийшло. Можливо, можна сказати, що я та сама Аліса, яка постійно кудись поспішає, не розуміє, що відбувається навколо, але вона дуже захоплена навколишнім світом і просто в такому відчутті.
А я Червона королева у фільмі «Голову з плеч». Недовго вживалась, трішки істерії, і ти вже Червона королева. Насправді найтяжкіше це, мабуть, ходити в цьому костюмі, адже перука насправді дуже велика, так само об'ємний і підюбник, плаття, тому трішки важко пересуватися і контролювати свої рухи. Насправді це дуже цікаво бачити цей процес наживо і бачити цей процес, як бачать його багато людей. Сьогодні дуже багато людей зібралося, а я навіть здивована насправді. Я не очікувала, що стільки буде людей, моїх знайомих. Тому це дуже насправді цікаво бачити. Велике дякую нашому оператору Студенцову Сергію. Неймовірна робота, дуже йому вдячна за це.
З вимкненням світла ми постійно з цим стикалися, фактично кожен день.
Постійно, ну не постійно, а актори іноді забували текст. А деякі номери перезнімались по декілька разів, а то навіть не по декілька, а по 5, по 6 разів. Частину ми відзняли до Нового року, а потім частину прийшлося ще перезняти і досняти багато сцен після Нового року. Ну, як я 3 тижні монтував його, і він йде годину 45, то це найбільше. Мій максимум зазвичай це було 3 хвилини максимум. І то 3 хвилини, це я його монтую 2 неділі, вже не хочу вже нічого робити. То тут, да. Ну, там є багато недоліків, але як для однієї людини, якби там зі мною, ну, наприклад, була команда, то, можливо, було б простіше. Ну, я очікую те, що я не покраснію від якихось неудачних дублей. Ну, звичайно, овації якихось від людей, що їм сподобається, і в першу чергу тим, хто приймав участь, їм сподобається.
В країні чудес все особливе. Прекрасні жителі і діти, неймовірно талановиті діти. І так хотілося насолодитися кожним номером, але ми постійно поспішали. Нам катастрофічно не вистачало часу. І я навіть не встигла просто насолодитися моментом.
Враження суперові, діти талановиті. Мабуть, якби цей концерт просто був як такий звітний концерт на сцені, зовсім інше враження було. А тут просто захоплювали і декорації, і постановка, і монтаж. Ну, мені все дуже сподобалося. Я вдячна всім організаторам. Видно, що дійсно дуже багато роботи зроблено, дуже багато вкладено і емоцій, і почуттів, і переживань. Тому величезне всім дякуємо, було дуже суперово.
Ми робили вже такого плану роботу 2 роки тому. У нас було в стилі Гаррі Поттера. Але саме цю роботу ми мали представити в живому форматі, і ми готували її ще в довоєнний період, але коли розпочалася війна, ця ідея якби відклалася. А зараз ми вирішили все ж таки зробити її фільмом для того, щоб вона ну, точно була втілена. Мені дуже сподобалося, і я, в принципі, довірилася Сергію Студінцову. Він робив і першу нашу роботу, і цю роботу він зробив її дуже чудово. Мені сподобалося.